Треба хлопцям допомогти. Я кажу, да без питань. Противник просто не очікував, що зараз буде така контратака. Я можу цим пишатися, що на початок повномасштабного вторгнення я підготував дуже потужний підрозділ, дуже потужний взвод.
Вот так вот мы ездим. Кондиционер сто двадцаточка нам сделала.
Мій позивний «Десна». Народився я в населеному пункті Десна. У мене батько був військовослужбовцем Збройних сил України, проходив службу саме в Десні. Спочатку в танковому підрозділі, потім в піхотному підрозділі. І також дідусь проходив службу, і прадідусь також приймав участь в бойових діях. Тобто, можна сказати, багато сім'ї, хто військовий. Знаєте, у мене такий спогад з дитинства – це запах повітря. І я не пригадав ні солдат, ні заборів, ні техніки, якої дуже було багато. А я пригадав смак повітря. Там дуже багато хвої, багато навколо озер і ліса, і просто пригадав оцей запах, такий, знаєте, смак повітря з хвоєю. Коли я прийшов вже у військо в дві тисячі чотирнадцятому році, в мене вже було дуже багато військового досвіду. Я розумівся на будь-якому озброєнні. Я не те, щоб там ідеально їздив на техніці, але в мене було розуміння, як ту чи іншу техніку застосовувати, тому що, знаєте, там вихідні дні виїжджаємо на танкодром, там бесідки, поряд їздять танки, і ми відпочиваємо, смажимо шашлики. Тобто таке дитинство і розуміння, і те, що я їздив на багато різній техніці, тобто такий військовий досвід був без проходження військової служби. Для нас не існує найтяжчого завдання. Для нас йде війна, це, знаєте, такий простір і час, він об'єднався в довгу добу, в довгі події, довгі артилерійські обстріли, довгі стрілецькі бої. І я не можу виокремити якусь, знаєте, такий стрілецький бій тяжкий, тяжкий напрямок, тому що, я кажу, одна куля, випущена з автомата ворога, може здійснити дуже велику трагедію. Найбільшу трагедію в всьому всесвіті – це когось позбавити батька, позбавити матері, сестри і виокремити якусь ділянку. Вони всі складні по своєму напрямку, по своєму характеру, тому що на кожному напрямку є втрати, на кожному напрямку наші військовослужбовці, військовослужбовці втрачають здоров'я та життя. І сказати, що десь було тяжче, десь було легше, я не можу сказати. Наприклад, іноді буває так, що я себе відчуваю краще десь на лінії бойового зіткнення з якимось розумінням, чим десь в центрі столиці, або десь на Західній Україні, або десь в Карпатах, тому що думки не полишають, і найголовніше, най-, найтяжче це у нас в наших головах.
О дванадцятій годині ночі приходить бойове розпорядження, знаєте, таке, таке, з таким радянським присмаком. До п'ятої години взяти висоту двісті тридцять один і чотири. Ця висота знаходилась під Бахмутом, і тобто до п'ятої ранку в нас залишались там, ну, лічені години, але ще треба спланувати, вступити в взаємодію з підрозділами. І таке розуміння, що це завдання треба виконати, тому що якщо ми не виконаємо в цю ніч, вдень вже займе цю висоту противник, і це дуже така стратегічна висота. І просто через таке сухе розуміння, що я можу втратити своє життя або втратити життя своїх підлеглих, але це врятує життя більшості військовослужбовців, тобто я жертва і жертовник водночас. Тобто треба приймати такі дуже тяжкі і сухі рішення.
Зродились ми великої години з пожеж війни і в полум'ї вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Такі задачі бінго, як казав Ілля Жеведь, ми їх багато виконували в Сєвєродонецьку, в Бахмуті, в Рубіжному, в Зайцево, в Курдюмівці, в Андріївці, на Лиманському напрямку, коли проводили такі штурмові дії. Це, знаєте, така задача, коли вона приходить, і перше, про що ти думаєш, що ого, ми тут всі загинемо. Була ситуація в населеному пункті Сєвєродонецьк, коли просто піхотний взвод, близько двадцяти п'яти військовослужбовців нашого підрозділу були в оточенні. Треба хлопцям допомогти. Я кажу, да без питань. Ну, це наші хлопці, це задача. Я висунув групу в складі вісьми розвідників. Дуже вдала була операція, ми розрізали це кільце оточення, тримали фланги, і піхотний взвод без втрат вийшов з цього оточення, і було знищено дуже багато ворогів. Противник просто не очікував, що зараз буде така контратака. Золоту зірку Героя України, як я казав, при отриманні з рук Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, це було в червні двадцять другого року в Сєвєродонецьку, я сказав, що ця заслуга, вона не тільки моя особиста, вона є заслугою всього підрозділу. Тоді була тактична група «Рубіж», в неї входили підрозділ Національної гвардії України, сто двадцять другий батальйон вісімдесят першої аеромобільної бригади, були підрозділи сил спеціальних операцій, з якими ми пліч-опліч виконували завдання. І я сказав те, що цієї зірки достоїн кожен військовослужбовець цієї тактичної групи «Рубіж», кожен командир, кожен піхотинець, кожен артилерист, кожен розвідник. Ми разом зробили багато справ, врятували багато життів і знищили багато ворогів. Пістолет. Мені здається, бо з неї найважче працювати. Це, знаєте, зброя, з якою постійно треба вдосконалювати і підтримувати навички стрільби. І це зброя, яку можна приховати, можна носити в повсякденному житті. Ось як зараз на мені мій табельний Форт чотирнадцять. Насправді я працював і можу працювати з будь-якого озброєння. Я керую технікою Танком, може, зараз не поїду, але якщо мені одне заняття провести, то я поїду на танку, тому що до повномасштабного вторгнення я проводив заняття своїм розвідникам. Кожен мій розвідник їздив на танку, кожен мій розвідник їздив на БТРі, кожен мій розвідник їздив на бронеавтомобіль, кожен мій розвідник стріляв з озброєння, яке є у нас в бригаді. У нас в бригаді, починаючи від пістолетів різного зразку, стрілецького озброєння, снайперських гвинтівок, крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, станкові, протитанкові гранатомети. Тобто в мене такий підхід, що розвідник має здобувати перемогу на полі бою своїм інтелектом, своїм професіоналізмом. Просто хочеться цього спокою, щоб не лунали повітряні тривоги. Ми проводили поховання мого підлеглого, мого побратима, і лунала якраз повітряна тривога, ракетна небезпека, взлітають міги, летять крилаті ракети. І ми під ці тривоги, під ці крилаті ракети ховаємо своїх героїв, своїх героїнь, які гинуть. І моя мрія – це спокій, спокій кожного громадянина і особисто мій спокій, що я можу сісти, випити десь кави, покласти телефон і не хвилювати, що я пропущу якийсь дзвінок або якесь повідомлення, тому що цей дзвінок буде щасливий і це повідомлення буде з якимись гарними емоціями.